А вон зараз йду робити. Ну, ви зазвичай весь організм обстежуєте чи щось контрконкретне? Конкретне. конкретне. простату. – Я коли приходяться і вже дуже щось болить, то тоді й проходжу. А так. А так, що повністю ні. А так, щоб ходила кожен раз, то не дуже. Ну, вже, звісно, в мене дуже було багато операцій за два роки. Три операции сделала. А теперь тоже знову сустав треба міняти, але дуже душа мають рубежі уколи. Ну, вообще раз в год надо. Но это по наличии каких-либо симптомов. Если есть что-то, треба надо раньше обследовать. Раньше была профилактическая медицина, а сейчас, чтобы обследоваться, надо получить цифровое направление от доктора. Ой, я все життя роблю обстеження. Дуже рідко. Навіть не пам'ятаю, коли робила це. Зараз і так вистачає всіх болячок. На весь організм нема коли. Та і грошей немає на таке. Тим більше, що я переселенка, то зовсім тяжко все це. Та ніколи рідко. дуже рідко. А Чому так? Нема часу. Нічого не турбує. Сама дочка ліка, куди я буду входити? Так що то вас ви лікуєтеся Ну, конечно.